Дорогі друзі, сьогодні відбувся звіт у формі прес-брифінгу міністерки соціальної політики Оксани Жолнович. Він називається «Рік змін і досягнень у соціальному захисті». Які можна зробити висновки, коли я послухав цей звіт? Сам по собі такий звіт за 2024 рік – це позитивно. Якби міністри частіше звітували перед народом та дослухалися до його думок і пропозицій, то стан справ був би значно краще. Я вибрав найцінніше, що сказала Жолнович. Вона наголосила, що її команді вдалося залучити майже 1 мільярд доларів США від міжнародних донорів на підтримку українців. Бюджет Міністерства соціальної політики другий за обсягом у державі після Міністерства оборони. У 2024 році склав 953 мільярди гривень. Але виникає питання, чи справедливо розподілялися ці кошти? Чи всі, хто потребує допомоги, отримали цю допомогу? Судити вам. Серед досягнень пані Оксана назвала запуск соціального веб-порталу електронних послуг, спрощено систему усиновлення, поліпшено протезування, розроблено спосіб самостійно збільшити пенсію за рахунок добровільних доплат у пенсійний фонд, проіндексовано пенсії для 10 мільйонів українців на 8%, обмежено пенсії спецпенсіонерів. Завдяки Всесвітній продовольчій програмі ООН пенсіонерам на прифронтових територіях виплачено понад 1 мільярд 900 мільйонів гривень. Спрощено механізм отримання пенсії українцям, які переїхали з Криму і окупованих районів Донецької та Луганської областей. У 2024 році запроваджено низку послуг та виплат для підтримки родин та виховання дітей. Поліпшили вміст пакунка малюка до 50 якісних та сучасних речей. За рік пакунок отримали понад 41 тисяча родин, а ще 138 тисяч сімей отримали компенсацію на понад 1 мільярд гривень. Допомогу на проживання виділено для понад 1 мільйона 200 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Також вперше розроблено механізм надання субсидії на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб, яка повинна запрацювати уже у цьому місяці. 15 мільярдів гривень було виділено на компенсацію родинам за знищене росіянами житло.
Військовослужбовцям, ветеранам та їхнім родинам Міністерство соціальної політики надає необхідну підтримку та соціальні послуги. Міністерка соціальної політики Оксана Жолнович називала багато загальних цифр і програм, але нас найбільше турбує пенсійна реформа. Ось що вона сказала, цитую: «Законопроект про накопичувальну пенсійну реформу, систему розроблений Кабінетом міністрів. Ми вже перший раунд погодження з усіма центральними органами виконавчої влади провели. Зараз зводимо до кінця застереження, які були висловлені. Узгоджуємо цифри кінцеві з Міністерством фінансів». Кінець цитати. Жолнович висловив переконання, що в рамках найближчих місяців проект пенсійної реформи буде внесений, лише внесений до Верховної Ради для того, щоб запровадити всю законодавчу базу в цьому році і розпочати технічну підготовку. Під час роботи накопичувальної пенсійної системи, сказала Жолнович, частина відрахувань громадян іде на адміністративні витрати, і щоб зменшити кількість цих витрат, потрібно зробити якісні комп'ютеризовані сервіси. Тому в цьому році законодавство, розробляємо певну IT-систему, економний і ефективний державний накопичувальний фонд, і з 2026 року можемо розпочати перші накопичення. Отже, можу зробити такий висновок, що запровадження пенсійної реформи, зокрема бальної системи з 1 липня цього року, під дуже великим питанням. І я маю обґрунтовані сумніви, що вона буде, ця реформа. Втім, дай Боже. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете отримувати свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!